Вболівальники, ми раді вас вітати на гостинній херсонській землі. Ви тут зібралися, по суті, з усієї України. Чому ми боролися за те, щоб проводити цей сьогоднішній чемпіонат саме тут, на Херсонщині? Тому що для нас сьогодні важливим є присікання будь-яких сепарських провокацій. Для нас сьогодні є возвеличення українського захисника. Для нас сьогодні є формування боєздатної армії тут, при окупованій території Криму. І для нас є принциповим створення території миру і безпеки і процвітання. І ми маємо це все поєднати воєдино.